Але, на жаль, згідно з постановою виконавчої служби про накладання арешту,
Таке повідомлення на пошту отримав місцевий житель Олег Малишко. Минулого тижня за зверненням водоканалу йому заблокували банківські картки.
банк отримав постанову про арешт ваших рахунків. 2118 гривен на карте. Сейчас они заблокированы.
Ця сума якраз була необхідна, каже Олег, бо наступного дня мав замовляти ліки для себе та 86-річної мами. Чоловік 3 роки тому отримав інвалідність. Нині ж медикаментів у родини залишилось на 2 дні. Аліна каже, тепер будуть ділити одну пігулку на частини.
Придется где-то шукать. Вот это он считает, сколько надо, и за месяц сразу выписывает. Вот, чтоб один человека попросил, вот, он идет в аптеку и забирает все лекарство, которое на месяц.
Родина має борг за комунальні послуги понад 60 тисяч гривень, з них 16 – за водопостачання, але не мають можливості сплатити повністю. Аліна каже, на двох отримують пенсію у 6 тисяч гривень. Половина йде на ліки, а інша – за комунальні послуги.
У нас остается 1000 рублей на еду. Вот это на 1000 рублей мы живем. Все остальное мы выплачиваем. Но если бы мы не платили совсем, другое дело. А мы ж платим, по возможности все выплачиваем все. Вот у нас на сегодняшний день ни копейки нету.
Олег каже, на судові засідання їх не запрошували.
Он уже прошел. Без нашего ведома.
За півроку від водоканалу відправили понад 100 позовів до суду на абонентів-боржників. Загальна сума – майже 5 мільйонів гривень. Начальниця департаменту маркетингу та збуту КП «Дніпроводоканал» Ольга Дробчак пояснює, так діють лише у випадках, коли абоненти не йдуть на контакт.
Ми предлагаємо заключити договор реструктуризації на різний срок з індивідуальним теж підходом до кожного абонента, бо різні ситуації, різний доход у людей. Якщо вже абоненту от не достучалися, абонент ігнорує наші просьби, взагалі не сплачує за послугу, ми перший шаг – це подача в суд.
Якщо ж судове рішення відкладається, тоді відключають водопостачання.
На сегодняшний момент, к сожалению, большому, у нас абоненти-боржники реагують на нас тільки вже коли послуга відключена.
Адвокат В'ячеслав Шестіріков рекомендує три варіанти вирішення проблеми в подібних випадках – звертатися до водоканалу та заключати договір про реструктуризацію або повністю сплатити за борг.
Ну, або звертатися До центру безоплатної правової допомоги для того, щоб, можливо, адвокати більш детальніше, при більш детальному аналізі щось буде встановлено таке, що дасть змогу взагалі скасувати це рішення.
Нині Олег намагається самостійно вирішити проблему через електронне звернення, бо за станом здоров'я не може самостійно вийти на вулицю. Олег каже, якщо не вдасться, звертатиметься до юристів, аби розблокувати картки. Поліна Паламарчук, Олександр Шалдибін та Дмитро Солодовник. Суспільне новини, Дніпро.